Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Якщо бойові дії в Україні будуть припинені мирною угодою, українські війська можуть бути направлені для допомоги в захисті східних кордонів Є С від Рашки. Війна ще не закінчилася, а вже наші Збройні сили потрібні абсолютно всім для захисту кордонів. Збройні сили України після війни чи захищатимуть кордони інших країн, інші держави? Взірець того, якими мають бути Збройні сили, це Збройні сили України. Те, що вони будуть потрібні абсолютно всім і кожному, це, ну, стовідсотково. Пропоную на цьому якось е, заробити. Значить, ем, курси для інших країн, ем, як стати військовим, як е, військові Збройних сил України. Дуже це дорого має коштувати, от прям дуже сильно. Поїхали далі. Далі у нас наступне. Шлях до Є С буде складним і вимагатиме серйозних реформ у сферах прозорості, управління, боротьби з корупцією та верховенства права. Я впевнений, що президент Зеленський і український народ, сто п'ятдесят гривень донат, от вам український народ. Дякую, молодці. З цим впораються. З чим? З корупцією чи з її розпространенням? Е, ще не все зроблено, м'яко кажучи, для боротьби з корупцією, але ми будемо продовжувати відповідні дії. Відповідні дії. Ой, боротьба з корупцією в Україні. Да, це, знаєте, лежачого не б'ють. Мертвий не йде, лежачого не б'ють. Так, непогано. <laughs> А, значить, як подолати корупцію? Принаймні зробити так, щоб люди, які мають е, карати за корупцію, не любили її, не були в ній замішані. Це як мінімум. Програма мінімум. Е, так, шлях до Є С то таке. Значить, е, Україні, в Україні запустили автоматичне стягнення податкових боргів. Списано понад сто мільйонів із більш ніж двох тисяч підприємств.
Система забезпечує тісну взаємодію Д П С, казначейства, платіжних сервісів та дозволяє автоматично списувати кошти з рахунків в електронній формі. Добре. Електронне списання стягнення боргів. А це ж має позитивно якось відобразитися на нашій економіці, на закриття дірок і в військовій сфері також, да? Наскільки я розумію. От давайте подивимось, наскільки це корисно для України і українців. Хм. Ох. Це корисно для українців. Декількох конкретних. І все. Коли вони вже повиздихають? Так, поїхали далі. Війна в Україні закінчиться наприкінці двадцять шостого року, йдеться у листі президента Єврокомісії до лідерів держав Є С. Війна закінчиться наприкінці двадцять шостого року. Цікава відповідь. Війна закінчиться до того, тобто якась частина цієї війни закінчиться до того, до кінця двадцять шостого року. Але після двадцять шостого року війна продовжиться. Не буде одного дня перемоги, з самого початку ми з вами це говорили. Тобто це буде поетапно закінчуватися. Ну і добре, головне, що закінчуватися. Поїхали далі. На Польщу, ймовірно, готується збройний напад. Противник розпочав підготовку до війни. Він створює тут певну обстановку, мета якої підірвати довіру громадян, громадськості до уряду, до таких основних структур, як Збройні сили та поліція, сказав Кукула. Або Кукула. Так, Польща. Що там з Польщею? Готується напад на Польщу. У Польщі однозначно щось буде. Це щось пов'язане з катастрофою і руйнуванням. Війна тут підходить просто під пункт перший. Найнебезпечніша – це Сама країна із середини, тобто колаборанти, продажні шкури. І якщо там буде, з чогось буде починатися напад, то він почнеться не з землі, а з повітря. Нехай погане ні для кого не збувається. Це ми точно знаємо, що війну нікому бажати не можна. Так, поїхали далі. Зеленський заявив, що перезапуск переговорів, е- про перезапуск переговорів після закінчення війни. Що, що? Завтра зустрічі в Туреччині, готуємо активізацію переговорів. А, і у нас є напрацьовані рішення. Вчора або позавчора ми тільки з вами бачили, що Трамп, якщо він щось і знає про війну і її закінчення, то він точно однозначно знає, що ось-ось на днях будуть якісь переговори. От вам і будь ласка. Значить, переговори, щоб вони оновилися, поновилися, активізувалися. Ой, якось дві паралельні реальності. В односторонньому порядку буде активізація переговорів. Тобто хтось буде говорити сам із собою. Хтось буде впевнений, що йдуть переговори, що вони щось вирішують. Ну, а все, а на ділі не буде нічого подібного. Клас, поїхали далі. Готую принципові швидкі рішення, які потрібні нашій державі. У четвер буде ставка. Цього тижня будуть розмови з чиновниками та зустріч із керівництвом Верховної Ради та депутатами «Слуги народу», заявив Зеленський. Значить, як, як, як? Принципові швидкі рішення. Це як? Так, принципово нові рішення. Це як? Розпуск партії або парламенту.
Перша історія. Е, Покарання, фінансові стягнення, е, штрафи, все, що завгодно, все, що стосується втрати великих сум коштів. Так. Е, Знайти того, хто втік. Так. Все непогано, але якщо ми будемо вважати, що стягнення спижених коштів – це є покарання, і далі у нас корупція буде процвітати. Поїхали далі. Зеленський зустрівся з королем Іспанії Філіппом шостим. Країна виділить один мільярд євро на закупівлю американської зброї для України. Так, Іспанія виділяє нам один, ну не нам, Америці один мільярд євро на закупівлю зброї для нас. Наскільки це ефективно, наскільки це дійде в повному обсязі. Вони вже і так домовилися. Тобто, знаєте, це така історія між собою. Я маю на увазі Іспанію та Америку. Зброя дійде. Дійде стільки, скільки потрібно для того, щоб ми вижили. Дякую.